Дівчатка також хочуть бути пілотами. Такий нетиповий підхід до вибору професії приніс перемогу учениці Львівської школи номер сорок п'ять Анастасії Олійник у всеукраїнському дитячому конкурсі малюнків «Намалюй свої права». Він стартував за підтримки віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула у День захисту дітей. Мета – привернути увагу людей до підлітків та їхніх прав. Укрпошта спільно з дитячим фондом ООН провела конкурс серед дітей віком від п'яти до п'ятнадцяти років. Тривав він чотири місяці. На перемогу претендували понад шістсот малюнків від дітей всієї країни. Основна тематика дитячих доробків – право на якісну освіту та на турботу дорослих. Привітати юний талант, крім однокласників та вчителів, прийшли представники влади. А от серед подарунків – новенький мобільний телефон та альбом для марок. Відтак, за словами поштовиків, вже у наступному році музей пошти поповниться новою маркою. Основою стане малюнок юної художниці.
Я дивилася телевізор і побачила передачу про пілотів. Мені дуже сподобалася ця професія. Я вирішила подивитися в інтернеті, як можна стати пілотом. І я дізналася, що в нас на Україні дівчат не беруть у пілотів. І в мене на картині намальована дівчинка, яка мріє стати пілотом.
В нашій області виконуються всі доручення президента, який, Віктора Федоровича Януковича, який був названий указ президента щодо дві тисячі тринадцятого року, року дитячої творчості. Будемо приділяти велику увагу для того, щоб обдаровані діти могли себе проявити, могли працювати, могли свою, розвивати свою творчість.